В сьогоднішній Євангелії читаємо, що Ісус в храмі сів напроти скарбнички і дивиться, як люди кидають пожертву. Приходить одна вдова, бідна вдова жінка, і всього-навсього дві лепти кидає у скарбничку. Ісус кличе своїх учнів і каже: «Істинно, істинно кажу вам, ця жінка саме більше кинула від усіх, хто сьогодні кидав пожертву свою, тому що вона весь свій прожиток кинула, все, що мала». Що хоче сказати Ісус нам цими словами своїм учням? Ця жінка-вдова, вона не має захисту, тільки єдиного Бога, якого вона любить. І до цього Бога звертається своїм проханням, своєю убогостю, бідноті, сльозах, і що має, дає Богові. Боже, в мене стілечки є, я ще можу поставити туди свої сльози, свої переживання. Я це все ставлю і довіряюся Тобі. Ісус хоче сказати, ця жінка віруюча, побожна і покладається на Бога, і знає, що Бог вислухав її, і знає, що Бог допоможе. Так як читаємо в Євангелії на іншому місці, що Ісус каже: що ви переживаєте, що ви так піклуєтеся за завтрашній день? Він буде. Дивіться птахів, Бог про них піклується. І мають їсти, і мають все. Дивіться квіти, як вони гарні, як гарно одіваються, і мають все. І про вас не попіклується Господь. Чи є в нас така віра і довіра до Бога, про яку говорить сам Ісус Христос? Але ще тут одне таке запитання: що мішає мені це бачити? І йде на думку така історія про святого Франциска, який, коли був своїми братами в горах, в Алверні, і там сплів корзину. Багато працював над ним, і одного ранку після молитви бачить брат, що Франциск розкладає маленький вогонь і ставить на цей вогонь корзинку. І питає Франциска брат, що чого ти палиш корзину, що вона не вдалася, що щось не так? Він каже: все добре.
Корзина дуже вдалася, тому що я сьогодні, коли молився, мої думки навколо корзини були. Перед моїми очима тільки корзина була, і я сам, який я вмілий, який я хороший. Я відчув, що я не є вільний. Я не є вільний. Розумієш, брате, я не є вільний. Я хочу бути вільний від усього. Я хочу покладатися на Бога всьому і бути йому вірним і вільним від усього. Ця маленька історія хоче сказати, що мене в'яже тут на землі. Може, гроші, може, багатство. Що не дає мені бачити правильно. Бачити правильно життя і бути вільним від усяких пов'язаних речей, які мене тягнуть донизу, а не до неба.